Так вийшло, що я разом зі своїм сином фактично ми стоїмо по різні сторони барикад. Але я знаю, я тримаю з ним зв'язок, я знаю, що він ніколи не підніме руку на народ. Так вийшло, що дитину забрали у паскудні внутрішні війська, в нове новітнє НКВС. Мене просила мати його. Вона зараз плаче, і вона цілий день, коли на роботі висить на телефоні на радіо ФМ, а вночі на телевізорі з корвалментом, щоб я не нашкодив. Я прошу цих хлопців, а особливо їхніх батьків, приїжджайте, станьте живим ланцюгом перед своїми дітьми. Діти 18-річні, 19-річні хлопці, яких ще немає життєвого досвіду. Там іде сильна обробка цих людей, цих хлопців. Хто служив в радянській армії, знає, як працювали замполіти в радянській армії, як вони обробляли за 2 роки, а кого в морфлоті за 3 роки хлопців, які йшли з дому українцями, а верталися Бог зна ким. І комсомольцями, і комуністами, і добровольно йшли, писали заяви на Афганістан і тому подібне. Сьогодні не Афганістан, сьогодні є мирна Україна. Ми були у нього на присяги, ми були півроку, як він відслужив, він вже служив 8 місяців. Ще звертаюся до цих командирів. Ви би своїх синів поставили би живим ланцюгом, як гарматне м'ясо, перед биками, беркутами, барсиками і тиграми, цими всякими звірями. Поставили? Ви маєте совість, Хазарові і Хануковичі? Ким ви прикриваєтесь? Проти кого ви налаштовуєте народ? Сина на батька, маму на дочку. Вам це не мине. Українці, я вас запрошую всіх, хто бачив мене зараз, не то щоб, а просто плачу і стою перед вами на коліна. Україно, будь тут! Сьогодні, завтра покажемо, що це йде повстання українців, а ніякий не переворот. Покажімо, хто ми є. Слава Україні! Нам наснаги! І до кінця, не до кінця, а до перемоги! Нас кінця не має бути! Ми живемо вічно і вічно будемо жити! Дякую!